Bloober Team пройшла великий шлях від малокому відомої студії до розробників ремейку культової Silent Hill 2. На цьому тернистому шляху Layers of Fear безперечно стала поворотним пунктом. Майже позбавлена ігрового процесу, вона пропонувала інтригуючу історію, яка могла розкритися з різних боків залежно від наявного вибору. І, звичайно, запам'ятовувалась атмосфера занурення у безумство. Все це автори зберегли в оновленій версії та навіть додали нових ігрових механік. Хоча Layers of Fear здебільшого точно відтворює дилогію, починається ремейк зовсім інакше. У ролі письменниці ми прибуваємо на самотній маяк, що височіє над бурхливими хвилями. За декількома залишеними записками стає ясно, що героїня виграла якийсь конкурс, у якому головний приз – усамітнення на маяку для написання книги та контракт із видавництвом. Місце не найзатишніше, але ми тут, щоб створити шедевр. І ось пальці вже забігали клавішами друкарської машинки. Силуети будуть переслідувати вас усюди. Ми знаходимось у старому будинку. Художник блукає знайомими кімнатами серед розрухи та запустіння. Планування точно відповідає тому, що було в оригінальній грі. Але як же оточення тепер багате на деталі? Буквально відчуваєш трагедію, яку вібрали ці стіни, з потрісканою фарбою і рваними шпалерами. Немов на противагу жахливому бардаку через вікна ллється ніжне місячне світло. Так і тянеться скупатися в ньому. Bloober Team нам ясно демонструє, на що ж таки здатний Unreal Engine 5 під час створення детального інтер'єру. У тій самій майстерні художника самотнє порожнє полотно чекає останнього шедевра. Структурно Layers of Fear не змінилася. 6 розділів, 6 інгредієнтів, необхідних для великої картини, 6 шматочків сімейного життя, що складаються в сумне полотно. Кожен спогад постає у вигляді клубка кошмарів у химерно переплетених стінах будинку. Розповідь обійшлася без кардинальних змін. Як і раніше, Layers of Fear в основному знущається з вашого почуття орієнтації в просторі. Зайшли до кімнати, озирнулися, а там суцільна стіна, замість дверного отвору. Подивилися назад, ідучи коридором, а там зовсім не те оточення, через яке ви щойно пройшли. Знову обернулися і раптом уперлися в глухий кут. І це ще найбанальніші приклади. Цей будинок набагато складніший, ніж здається. Деякі сцени зазнали точкових змін, десь більше, десь менше. Підсилили акцент на епізодах, де гравець має вибрати, куди рухатися далі. Це впливає на інтерпретацію подій, яку покаже гра. У таких сценах в оточення часто вплетений знак вагомості, і автори залишили більше підсказок для усвідомленого вибору. Єдине значуще нововведення в ігровий процес – це лампа. З новою технологією освітлення деякі кімнати стали по-справжньому темними, тому без світла просто не обійтися.
Але найголовніше, фокусований промінь дозволяє відігнати примару, яка іноді переслідує художника. Одна, здавалося б, банальна механіка цілком прибирає роздратування від беззубих хованок із оригіналу, не жертвуючи напругою. У темних коридорах видимість ніяка, і лише чуєте наближення монстра. Доводиться постійно озиратися і розганяти морок рятівним світлом, що повільно розряджує лампу. Фокусування променя взагалі спалює ресурс за секунди, але їх вистачає, щоб на якийсь час прогнати злого духа. Відновлюється заряд автоматично, нас не стали обтяжувати пошуком палива. І на кшталт Alan Wake часом лише світло показує справжній образ оточення. Доповнення «Спадщина» переведено на новий движок практично без змін. Ліхтарик тут був спочатку і застосовується він лише за прямим призначенням. Доповнення саме по собі скромне за розмірами, з низкою атмосферних сцен. І для повноти картини його варто пройти. Але куди цікавіше остання записка. Новий розділ, який пропонує поглянути на знайому сімейну трагедію від імені дружини, яка пережила страшну травму. Хоча доповнення експлуатує той самий добре знайомий будинок, в очах жінки він розкривається зовсім з іншого боку. Це справжня в'язниця з ланцюгів, що огорнули і тіло, і розум героїні. У цьому образі особливо сильні нотки такої темної версії Тихого пагорба, наче Bloober Team влаштувала невелику репетицію перед Silent Hill 2. Майже кожна сцена має свою мистецьку особливість, а особиста історія додає важливі штрихи до загальної картини сімейного щастя і горя. З останньою запискою оригінальна Layers of Fear складається у цілісну трилогію. Автори вміло балансують між сюрреалістичним безумством та цілком зрозумілою історією. Трагедія назавжди змінює людину і того, з ким трапилося лихо, та його близьких. Кожен бачив будинок через призму своєї травми, всепоглинаючої одержимості, тяжкого дитинства, горя від безповоротної втраченої частинки себе. У ремейку історія художника написана саме письменницею. До її тимчасового притулку на маяку ми повернемося неодноразово. Спочатку ця сюжетна лінія здається цілком побутовою, але буквально через кілька епізодів стає зрозуміло, що її не оминули кошмари. Чи то вона просочується в реальність з написаних сторінок, чи то твір лише відображає поступове занурення в божевілля. Доповнення про дочку та дружину творця не обов'язково проходити, щоб дізнатися про новий шар у цій історії. А ось повернутися до Layers of Fear 2 доведеться, адже долі художника та актора оплітає саме письменниця. Щоб розкрити секрет маяка, нам знову доведеться вирушити в круїз для зйомки в кіно і дізнатися, наскільки складно влізти в чужу шкіру. І на контрасті з оригіналом усі слабкості сиквела виявляються особливо рельєфно. Насамперед, сіквел не витримав баланс між потойбічними жахами та побутовою драмою. Layers of Fear 2 – це страшенно красивий калейдоскоп слабо пов'язаних один з одним сцен. Ті небагато загадок, які розбавляли першу частину, зовсім зникли з другої. Там, де від гравця потрібно зробити вибір, це подається в лоба.
І лише бурхлива фантазія художників змушує пройти цю виставку жахів остаточно. Окремі сцени зазнали невеликої редактури, але загалом змін менше, ніж у першій частині. Вступ на початку кожного розділу тепер промовляє сама письменниця, а не безіменний промовець. Актор також обзаведеться своїм ліхтариком, який привносить хоч якусь краплину інтерактивності в цю прогулянку віртуальною виставкою. Світлом тут можна на якийсь час знерухомити безтеле чудовисько, яке переслідує протагоніста, а також привести в рух застиглі манекени, що перегороджують шлях. Причому їх анімація наслідує старі плівкові фільми з плаваючою анімацією кількості кадрів в секунду, що виглядає страшенно стильно. В іншому перед нами все та ж Layers of Fear 2, що скоріше погано, ніж добре. Що ж я можу сказати у висновку? Layers of Fear зразка 2023 року несе все ж таки більше сенсу, ніж здавалося при анонсі. Перша частина візуально перетворилася і отримала дозу якісного додаткового контенту, обернувшись незабутньою і сумною історією про зламані генії. Нова механіка з ліхтариком була дуже доречна і додала процесу трохи динаміки. І тільки спочатку слабкий сиквел на тлі попередника виглядає блякло, незважаючи на зачаровуючу красу окремо взятих епізодів.